Смотри, как они дают паспорта.
Реєстрації, які зареєструвалися для участі в зборах, є достатньо для того, щоб почати роботу зборів. Пропоную почати роботу зборів. Чи будуть в кого якісь зауваження щодо початку роботи зборів? Розпочати. У зборах беруть участь представники від міської влади, перший заступник міського голови Куришко Юрій Кирилович, депутати Южноукраїнської міської ради, міські засоби масової інформації, телеканал «Всесвіт». Я, я, на жаль, не бачу тут печатних видань. Тому, отже, шановна громада, сьогодні ми зібрали вас для того, щоб розпочати процедуру ініціювання всеукраїнського референдуму стосовно питання про заборону купівлі і продажу земель сільськогосподарського призначення. Для початку, для початку роботи, згідно постанови Центральної виборчої комісії від двадцять шостого грудня дві тисячі восьмого року номер сімдесят сім, нам необхідно обрати голову та секретаря зборів. Які будуть пропозиції?
Пропозиція обрати голову зборів Горностая Сергія Валерійовича.
Це тобто я, я Горностай Сергій Валерійович, депутат Южноукраїнської міської ради, один із, із ініціаторів цього зібрання. Інші пропозиції будуть? Немає. Я ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб обрати головою зборів Горностай Сергія Валерійовича? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Також нам необхідно обрати секретаря зборів, який буде вести протокол. Я пропоную обрати секретарем цих зборів Кардаївського Олексія Олександровича. Якщо не буде ні в кого зауважень, пропоную проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Я, я буду намагатися е, наскоро вести е, протокол і всі, всі загальні збори, бо тут дуже жарко. Решта людей, там чоловік двадцять кури стоїть, ну, бо сильно дуже жарко. Тому я буду якомога скоріше. Прошу секретаря приступити до своїх обов'язків. Для підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію, і в кого будуть такі пропозиції?
У мене.
Давайте.
Я, я пропоную Кравченко Юрій Петрович та Глагола Олександр Андрійович і Стружко Оксана Анатоліївна.
Якщо ні в кого немає зауважень, прошу проголосувати за названі Кондратевич пропозиції. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Вношу пропозицію про затвердження порядку денного зборів в складі чотирьох питань, а саме про визначення доцільності проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони купівлі-продажу землі. Друге питання про формулювання та затвердження питання, яке пропонується винести на всеукраїнський референдум. Третє питання про обрання ініціативної групи не менше ніж двадцять чоловік, яких доручити зібрання підписів громадян, які мають право на участь у референдумі. І четверте питання – звернутися з заявою до голови Южноукраїнської міської ради з метою реєстрації ініціативної групи. Якщо не буде ні в кого пропозицій, пропоную це питання проголосувати. Хто за? Утримались? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про визначення доцільності проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони купівлі-продажу землі. В країні двадцять сім тисяч сіл, сім мільйонів пайщиків. З нащадками це половина дорослого населення України. І воістину майбутня доля кожного, зокрема і держави в цілому. Це не овочі і навіть не хату продавати, а землю. Отримати можна і солідно, але це тільки на один раз, а втрата чогось значимого відбудеться раз і назавжди. Що влада хоче мати в результаті земельної реформи на виході? Хтось каже, що казкою збагати, казково збагатиться бюджет. За рахунок кого? Продавців? Тобто, проходьте. Тобто зубожілих селян. За рахунок покупців-олігархів, ну ви самі розумієте, що вони і так вже дуже багаті, тому ще й забрати до себе весь аграрний сектор, всю землю селян, це для них буде забагато. Є аргументи, що прийде стратегічний інвестор з солідними грошима. Це правда, мільярди зелених грошей вже, вже надруковані, і вони товаром не підтверджені. Лише чекають відмашки. Крім того, ви будете вважати, що продаєте, що продаєте свої наділи, може в когось є в селі родичі, в нього, в яких є паї, то покупці знатимуть, що у власність вони отримують територію, а не тільки ці земельні ділянки. Вважається також, що через ринок землі новий імпульс розвитку отримає аграрна галузь. Знаєте, сьогодні світові ціни на продовольство такі, що найкраща допомога селянам від держави полягає в тому, щоб хоча б до них не втручатися і не заважати. Тому що на сьогоднішній день е, паливні е, матеріали дуже е, у нас е, великі. Льоша, принеси, будь ласка, мені води.
Я хочу зараз звернутися до вас, з когось, е, може, в кого є е, родичі в селі або десь на землі. Може, хтось хоче якесь слово сказати з цього питання. Давайте, Юрій Анатолійович.
У мене е, як таке зібрання наше поважне, я вам просто хочу сказати інше. Е, в самого є десять гектар землі. У мене десять, в дружини два гектара. До самого початку підняття цього питання у Верховній Раді, е, як були мораторії накладені, земля коштувала е, по неофіційним даним е, нелегально. Е, гектар е, сім, вісім, десять тисяч доларів. На сьогодні, як тільки підняли це питання у Верховній Раді, проводять громадські парламентські слухання, ціна впала в десять разів – сімсот-вісімсот доларів за один гектар. Це про що говорить? Про те, що наші, як кажуть, латифундисти, які вже надрукували купу доларів, їх вона вже є, вони для чого платять дорожче? От вони вже склали собі ціну, скуплять цю землю, яка у нас є, і задешево. А потім будуть або торгувати її за кордон, або інше щось з нею е, робити. От просто в зв'язку із тим, немає на сьогодні ринку землі, це по-перше, ціна не відповідає дійсності, і по-третє, народ зараз зубожілий. Він може просто кинутися і навіть за ті, як кажуть, долари сімсот-вісімсот, він може це все продати. А далі що? А далі от якраз є проблема, по яку ми повинні тут і вирішити і з усією нашою громадою.
У кого ще будуть такі?